Вітаю! Мене звати Ганна Гаро, я сімейний адвокат. І сьогодні ми з вами проговоримо відповіді на найбільш типові питання, які можуть бути у вас у зв'язку з прийнятим рішенням про розлучення. Починаємо. Чи можу я розірвати шлюб без чоловіка-жінки, без залучення іншого з подружжя? Ну, всі ми живі люди, і зрозуміло, що якщо ви одружені, то є друга сторона, яка або особисто, або через представника, який може бути юрист або адвокат, має повідомити суд про те, згоден чи не згоден з розлученням, або просить чи не просить він чи вона строк на примирення. І зрозуміло, що якщо відповідач або відсутній за місцем реєстрації, або знаходиться за кордоном, або перебуває на військовій службі, то в даному випадку така особа або може проігнорувати виклик до суду і взагалі участь у судовому процесі, тоді рішення буде прийнято як заочне, або особисто написати на електронну пошту суду, підкріпивши свою заяву електронним цифровим підписом, про те, згоден чи не згоден, згодна чи не згодна, і відповідно, чи заперечує, чи не заперечує, просить строк на примирення. Також це можна зробити через нотаріальну заяву, якщо особа перебуває за кордоном або не має можливості скористатися електронним цифровим підписом. Або обрати собі адвоката, укласти договір про правову допомогу. Це можна зробити, знову ж таки, без особистого відвідування адвоката, оскільки можна зустрітися онлайн, і адвокат ідентифікує вашу особу, і договір підписується через електронний цифровий підпис. І за результатами цього адвокат, який є вашим законним представником, здійснює всі необхідні дії перед судом, або особисто бере участь в судових засіданнях, або звертається про проведення відеоконференції, або просто письмово повідомляє суд про ту вашу позицію щодо розлучення, яка у вас є. Тому, чи можна розірвати шлюб без чоловіка-жінки? Я відповідаю, що без особистої присутності чоловіка чи жінки так розірвати шлюб можна, написавши відповідну заяву до суду, знаючи, як це робити, або, відповідно, маючи представника, який робить всі ці дії за вас. З вами була Ганна Гаро, сімейний адвокат. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх в пості під цим відео або приходьте на консультацію. Завжди раді вам!